Слава Богу, браті і сестри! Божою милостю Господь дозволив вийти зараз в ефір декілька хвилин для того, щоб почитати Євангеліє сьогоднішнього дня. Всіх вітаю з предпразднством Преображення Господнього. І зараз ми з вами почитаємо Євангеліє понеділка, седмиця одинадцята по П'ятидесятниці, Євангеліє від Матфея, зачало дев'яносто четверте, двадцять третя глава, з тринадцятого по двадцять другий вірш. Всі, хто долучається, спаси Господі, хто пізніше послухає, <clears throat> я думаю, буде корисно. Дуже гарне Євангеліє, захотілося мені з вами поділитися цим Євангелієм і толкуванням цього Євангелія. Значить, читаємо молитву спочатку, молитву перед Євангелієм, а тоді будемо саме Євангеліє читати. Господи, благослови. Возсияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет и мысленные наши отверзи очи, во евангельских Твоих проповеданий разумения, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотские похоти вся поправше, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему и мудрствующе и деюще. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спочатку читаємо на церковнослов'янській. <clears throat> двадцять третя глава з тринадцятого по двадцять другий вірш. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемеры, яко затворяете Царствие Небесное пред человеки, вы бо не входите, ни входящих оставляете вните. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемеры, яко снедаете домы вдовиц и виною далече молитвы творяще, сего ради лище приимете осуждение. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемеры, яко преходите море и сушу сотворите единого пришельца, и егда будет творите его сына геенны сугубиша вас. Горе вам, вожди слепие, глаголющие: иже аще клянется церковью, ничесоже есть, а иже клянется златом церковным, должен есть. Буи и слепие, что бо более есть, злато ли или церковь, святящая злато? И иже аще клянется алтарем, ничесоже есть, а иже клянется даром, иже верху его, должен есть. Буи и слепие, что бо более, дар ли или алтарь, святяй дар? Иже убо клянется алтарем, клянется им и сущим верху его, и иже клянется церковью, клянется ею и живущим в ней. И кленыйся небесем, клянется престолом Божиим и седящим на нем.
Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне людям, бо ви самі не входите і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і лицемірно довго молитесь, за те ще більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином геєни, удвоє гіршим за вас. Горе вам, вожді сліпі, які говорять: якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то винуватий. Безумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? Також, якщо хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то винуватий. Безумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Отож, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ось таке, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє. І зараз ми з вами прочитаємо роздуми, толкування на це Євангеліє. Хвилин п'ять-десять. Хто має бажання, можливість, повчимося давайте. <clears throat> Господи, благослови. Як громи і блискавки з Сінайської гори, восьмикратно звучить це Христово «Горе вам!» Восьмикратно не тому, що існує вісім заповідей Божих, блаженств. Це слово Господнє тим більше значительне, що ісходить із уст того, хто весь кроткий і смирений. Він прийшов благословляти, Він весь благословення, но якщо возгорається гнів Його, значить, є для цього особливі причини. Гнів і горе наповняють серце Спасителя перед лицем упорствуючих в своїй сліпоті людей. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри! Книжники і фарисеї були <clears throat> лицеміри, багато поганого вони мали в собі, но визначальною їх рисою було лицемір'я. Першоначальне значення цього слова – акторство. Лицемір грає роль того, ким він не являється і не може, навіть напевно не хоче являтися. Вони були заклятими ворогами Христа і, відповідно, ворогами спасіння світу. Ви закриваєте Царство Небесне людям, говорить їм Господь. Він прийшов відкрити Царство Небесне людям. Но на Мойсеєвому седалищі сіли книжники і фарисеї і взяли ключ розуміння. Їх обов'язком було показати народу, як Мойсей і пророки свідчили про Христа, і таким чином допомогти багатьом знайти дорогу до неба. А вони насаждали в умах і серцях людей вороже відношення до Христа і Його учення. Вони самі не входять в Царство Небесне і інших не пускають. Багато коли, багато, коли хто сам не приходить до Христа, но ще більше, коли при цьому він не хоче і інших допустити, щоб вони приходили до Нього. Скільки Скільки, напевно, багато хто відкидає Христа тільки тому, що вожді народу відкидають Його. Вони зробили релігію і своє показне благочестя в засіб особистого збагачення. Горе вам, говорить Господь, що ви поїдаєте доми вдів і лицемірно довго молитесь. Вони входять до них в довір'я і отримують по спадщині їх спадок. І, без сумніву, роблять це все дуже іскусно під прикриттям закону. Довга молитва похвальна. Сам Господь дав нам образ такої молитви. І всі святі свідчать, чим ближче людина до Бога, чим більше вона розуміє свою гріховність, тим більшу вона має потребу молитися. Но довгі молитви фарисеїв були показними. Їм потрібно було, щоб всі бачили, як вони моляться, які вони благочестиві, що вони вибранники небес, і ніхто би не смів подумати, що вони обманщики. Нема нічого нового в бажанні людини показати себе перед іншими кращим, чим насправді вона є. Але страшно, коли воно проявляється там, де ми стоїмо перед судом світла, в якому нема ніякої тьми. За поругання святині молитви лицеміри приймуть більше, чим за всі свої гріхи осудження. Вони закривають Царство Небесне тим, хто хоче прийти до Христа, і в той же час обходять море і сушу, щоб навернути хоча б одну людину не ради слави Божої, не ради спасіння чиєїсь душі, а ради служіння собі. І вони роблять її сином геєни, вдвоє гіршим від себе. Дух фарисейства відкриває глибини пекла, ада, е, наслідком ворожнечі їх до Царства Небесного. Навернені до ложної віри зазвичай превосходять своїх просвітителів. Учні лицеміря йдуть дальше своїх вчителів. Горе вам, говорить Господь, вожді сліпі, вони дадуть відповідь Господу за всі погублені ними душі. Христос приводить приклад їх лицемірного вчення. Вони розрізняють між клятвою храмом і клятвою золотом храма, клятвою жертовником і клятвою даром, який на ньому. Смисл розрізняння в тому, що одні клятви повинні бути виконані, чого би це не коштувало, не вартувало, а інші могли би бути законно нарушені, без зневаги до імені Божого. Клятва золотом храма і даром на жертовники для них відноситься до абсолютної святині, і тому невірність їй зовсім недопустима. В різниці клятви жертовником і храмом, яку позволительно дати і потім нарушити, хоча сказано «не клянись». Не маючи страха Божого, вони по своєму произволенню маніпулюють заповіддю, даною від Бога, грають з вогнем. Вони виказують предпочтення золота храму і навіть жертв Жертовнику, щоби воодушевити людей приносити в храм матеріальні дари і багатства, які вони надіються употребити з користю для себе. Господь показує безумство і глупість цього розрізнення. Що більше, говорить він, золото чи храм, який освящає золото, дар чи жертовник, який освящає дар? Ті, хто клянуться золотом храма, дивились на золото храма як на святиню. Но що робило це золото святим, як не святість храма, для служіння якому воно було предназначено? І тому храм не може бути меншою святинею, чим золото, но несумнівно, но без сумніву він повинен бути більш святим. Христос говорить, що всі клятви направлені до імені Господнього, так що, хоча клятва жер храмом, жертовником, небом потрібно ізбігати, тим не менше вони являються зв'язуючими. Той, хто клянеться жертовником, ставить себе перед ним і перед всім, що на ньому. То, що на ньому, приноситься в жертву Богу. І клястися жертовником і тим, що на ньому, значить призивати в свідки самого Бога. Це жертовник Божий, і приходящий до нього приходить до Бога. Той, хто клянеться храмом, якщо він віддає відповідь розуміння в тому, що він робить, повинен знати, що храм – це дім Божий, місце, яке Бог вибрав на землі для свого святого імені. І тому він клянеться ним і тим, хто живе в ньому. А я говорю вам, говорить Господь, не кляніться взагалі ні небом, тому що воно престол Божий, ні землею, тому що вона підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, тому що він місто великого царя, ні головою твоєю не клянись, тому що не можеш ні одного волоска зробити білим або чорним. Но нехай слово ваше буде так, так, ні, ні. А що вище цього, то від лукавого. Ми повинні жити так, щоби від нас не вимагалося клятви. Правда наших слів і вірність нашим обіцянкам з пам'яттю має бути про те, що Бог завжди присутній. Як говорить апостол, має бути ця думка відома всім людям. Но те, що клятви до цих пір порой бувають необхідні в судах воєнної присяги, як це колись було, нагадування, що люди іскажені гріхом, і ми живемо в спотвореному гріхом світі. Той, хто клянеться небом, согрішає, однак він не свободний від обов'язкової, від обов'язаності своєї клятви, якщо вона не противорічить вірі і заповіді. Бог дасть йому переконатися в тому, що небо, яким він клянеться, підніжжя ніг його, і клянущийся престолом Божим взивають до того, хто сидить на ньому. Амінь.
Ось таке, браті і сестри, сьогодні толкування Євангелія. Так що висновок такий, що людина не повинна, людина повинна так жити, старатися по заповідях Божих і завжди дотримуватися своїх слів, що коли ми будемо комусь щось обіцяти, ті, які ми будемо давати тим людям обіцянку, розуміли, що дійсно ми живемо по заповідях Божих, ми живемо по совісті і ми будемо старатися виконувати те, що даємо слово. Якщо не можемо виконати, значить, ми слова не даємо. І тоді не буде вимагатися від людини робити клятви. Як сказано, ваше слово буде так, так або ні, ні. Але це має бути засвідченням життя людини. Так що поможи нам, Боже, в цьому потрудитися. Спаси Господи, хто був присутній, хто буде слухати. Все, з наступаючим святом, до вечора. Всім гарного, Богом благословенного дня.